Усім привіт! З вами на кінець-то Наталя. Ой, чекайте, дівчата, закрию вікно. Давно мене не було на каналі, звісно, перепрошую за це. Були технічні моменти, ну як технічні моменти, мали багато роботи. Маю нагоду сьогодні відзняти чудове відео. Всі дівчата розбіглися. Покажу вам сьогодні новинки. Новинки, які прийшли до нас від Терези Когут. Ось, бачите, ще тут є запакована посилочка. Зараз я разом з вами її відкрию. Там мають бути останні нові схеми від Терези Когут. Саме схеми, які були презентовані авторкою на виставці у Америці, у США, так, у Нешвілі. Так, це відома така американська виставка, де виробники, автори схем, дизайнери представляють свої новинки на новий сезон, там не сезон, ну, одним словом, ось така виставка в них відбувається у березні, відповідно, тільки з неї десь мають бути там і новинки. Витягнута була ось така схемка на хеллоуінську тематику. Чесно, не пам'ятаю, чи це новинка, чи не новинка. Просто на кордоні, напевно, що перевіряли, бо бачу розірваний пакет. Не знаю, не підготувалася, бо відео насправді спонтанне. Тож будемо знати <laughs> згодом, чи вона нова, чи ні. Як буду зараз ставити схеми на прихід, то зразу зрозумію, чи вона новенька, чи не новенька. Так, чомусь окремо ось тут у нас запаковано щось. Зараз переглянемо, що у цьому пакуночку. Так, буде голосно, а тут у пакуночку щось, ну, інтригуюче цікаве. <gasps> Дивіться, що там! Я не вірю своїм очам. <laughs> Я Терезу дуже попросила за її магнітики, але я замовляла магніти ось ці з пташкою і замовляла магніти з її русалкою. Ну, точніше, не в Терези, а в її чоловіка Кевіна. Він займається всіма замовленнями, переписками з клієнтами, тобто це такий сімейний бізнес, Тереза творить і створює нові схеми. А Кевін, її чоловік, спілкується з клієнтами. І, як ви знаєте, вже раз я привозила і замовляла магніти фірмові Терези з її такою фірмовою русалкою. Але наскільки, ну не знаю, я і цей раз замовила, але Кевін мені написав, що, на жаль, чи їх немає, чи вони не для продажу. Щось я, чесно, не зрозуміла, бо думаю, перший раз вони нам їх дали, а чому не можуть другий раз дати, а пташку все-таки дали. Це чудово, отже, магнітик і пташка.
Ось такі магнітик від Teresa Kogut фірмовий. Як бачите, їх є небагато, 10 штучок прийшло. Тож, хто любить, цінує Teresa Kogut і маєте нагоду замовити, будете мати нагоду замовити нас ось ці магнітики. Супер клас! Я, чесно кажучи, впевнена була, що жодного магніта нам не дадуть, бо він щось там писав мені на рахунок того, що на гурт вони магніти не продають. Ось, щоб ви побачили, яким чином пакуються замовлення. Ось такий целофановий кульок з ручками, американський поліетилен. Звісно, вони захищають схеми ось такими картонками, щоб десь не пошкодились. І зараз з вами їх порозглядаємо. Дівчата з дубками. Так, ось це, здається, новинка. Ага, ну давайте так. Скоріш всього, це Remember Me. Це новинка, це семплер, один єдиний у такому буклеті. Тобто тут не є декілька схем, як любить Teresa Kogut. Ось, тобто ось така схема. Ось це також новинка, цей красивий семплер. Ось, дуже гарний. Цікава тут, до речі, основа. 100% якогось ручного фарбування мусить бути. Ось, зразу з вами повивчаю цю схему. Давайте глянемо, який тут ключ. Як ви знаєте, Teresa Kogut, хто за нею слідкує, вона активно у своїх схемах використовує релігійну тематику. Ось, вони такі ярі, напевно, віруючі. Ось, бачимо ключ Classic Color Works, 3 ниточки. Потім далі у нас іде Moulinet DMC і 5 ниток Weekday Works. В принципі, ключ є нескладний. Загалом Тереза завжди у своїх схемах пропонує ще заміну ниток ручного фарбування, одразу ви бачите, на ДМЦ, що теж важливо і дуже зручно, бо, на жаль, не усі вишивальниці мають доступ до цих ниток, по-перше. По-друге, не завжди мають можливість фінансово їх придбати, так, бо вони є дорожчі, ніж муліне. Та й в наших запасах муліне завжди є досить багато. Так, ось така нова схема, теж дуже красивий семплер. Подивіться, які тут розкішні олені. Дуже красива, подивіться, кожен, ну, семплер, ось, бачите, він іде секційно, кожна секція щось уособлює. Автор у кожній цій секції несе якусь свою таку, знаєте, інформацію та індивідуальність. А отут горщок з, не буду пальцем показувати, горщок з квітами та ось таких два метелика. Ось тут, ну, подивіться, яка деталізація, і метелики, і пташки, і серденько, і тут пташка з ягідками, олені розкішні. Дуже гарний Семплер, глянемо на його ключ. Ключ також нескладний, Weekday Works 6 7 ниточок, Classic Color Works 2. Ну і, звісно ж, заміна на DMC. І покажу шматочок схеми ось тут, щоб ви побачили, наскільки якісні схеми Терези Когут. Ось ці вони гарно, ці схеми продумані в таких буклетах, книгах, дуже-дуже дуже красиві. Так. Ось це також, це вже такий йде журнал, буклет, теж новинка. Тобто він вже вміщає не одну якусь схему, а декілька. Ось в цьому буклеті, скоріш всього, відповідно, ось цих три сюжети, які зображені на обкладинці. Зараз ми з вами у цьому переконаємося. Можливо, я так трошки більше нахилю. І будемо тут з вами гортати. Отже, перший сюжет іде, все ниточки ДМЦ. Це ось цей сюжетик. Нічого складного немає. Наступний сюжет, ось цей семплер, теж дуже цікавий. <laughs> Дивіться, що тут є. Тут є і баранчик, тут є і курочка, тут є і корівка, і різноманітні пташки, і з такими чубочками, і метелики, і тут курка, і олень, і ось ці кардинали, і полуниця є, і ці птахи. Ну, дуже яскравий, ну, не то, що яскравий, а такий багатогранний, різноманітний цей семплер. Так, схемку ви побачили. Тут вже, бачите, в цьому буклеті, журналі схема йде чорно-біла, а де до неї ключ? Ключа щось я не побачила, можливо, в кінці буде. Ось, і ось такий невеличкий семплер, дуже симпатичний. Салі Емерсон, не знаю, що це означає. Ось. Ось такі сюжети у цьому буклеті є. Відповідно, тут ззаду є рекламка. Ось цей семплер надзвичайно популярний останнім часом. Тож ви маєте нагоду придбати собі ось такий буклетик. І ось такий буклет дуже гарний. Ну, це просто дуже красиво. Тканина, бачите, ледь вінтажна. Міль, така, метелик міль, пташки, як завжди, символізують свободу. Котик, зайчик і чаша з квітами, чи ваза з квітами, кому як. Hello Spring називається. Зараз глянемо, що тут є. Чи він тут один? Ні, тут є багато сюжетів. Ой, як класно. Бачите, по обкладинці так і не скажеш. Думаєш, що тут один, але насправді він такий м'ясистий та грубенький. Тож, Переглянемо, що тут є. У буклетику є ось ця схема, яку я вам щойно показала. Вона є величенька. Ось її ключ. Classic Color Works, Weekday Works та одна нитка ДМЦ. Ну, тут одразу видно, що муліне є ручного фарбування, хоча по великому рахунку його добре видно тільки ось тут, напевно, що на листочках, чесно, на ягідках, а решта насправді можна сміло заміняти на звичайне муліне. Також Тереза, як завжди, ось тут в дужках пропонує перевід. І, звісно ж, автор завжди рекомендує різноманітні каунти, на яких ви можете вишивати цей сюжет. Так, наступний сюжет, який тут є, ось такий, з надписом «Мир». Теж дуже красивий. Зараз я гляну, який в нас тут ключ. Тут також все муліне ручного фарбування. Classic Color Works, Weekday Works, але і також є альтернатива у ДМЦ. Так, наступний ось такий Home Sweet, солодкий дім, вулик, бджілки, все як ви любите. <laughs> Ось так, глянемо на її ключик. Ключики ось такий є, багато ДМЦ, Classic Color Works і два Weekday Works. Супер. Ось, наступний також з вуликом. Buzzing of the Day. Бджілки літають, сонечко світить. Дуже красиво, зверніть увагу, ось тут знизу, яка цікава панель вишита, розкішна просто. Надзвичайно гарний ось цей елемент знизу. Зорі вишиваються, тут пташки поруч з бджілками, дуже симпатичний сюжетик. Так, і ось до неї ключик Classic Color Works, Weekday Works і ДМЦ в основному. Ключ не складний. Так, дуже гарні пташки. Подивіться, як ефектно дивляться на чорній рівномірочці. Дуже красиво, молодець Тереза, дуже красивий буклет. Так, полунична розкіш називається. Ось до неї ключик, теж є нескладний, з переводом у ДМЦ. Так що не потрібно боятися. Ось, і цей з ягодами, з пташками, мама пташка, дитинча пташеня, Cherry Jubilee називається схемка. Глянемо на її ключ. ДМЦ та Weekday Works. Каунти представлені також, розмір у хрестиках 153 на 191. Але це ще не все. Дивіться, яка смакота на кінець буклетика. Дуже красивий такий як це, рукодільний невеличкий семплер, полуниці, ножиці встромлені в котушку. Та тут, бачите, навіть голочка вишивається з вселеною ниткою. Дуже красивий. Так, тут схема, я вам отак ключик покажу. Використовується тільки ДМЦ і одна ниточка Weekday Works, колір Оскар. До речі, дуже популярна нитка, я думаю, вона в багатьох вишивальниць є, які вишивають віксами. Ось, це ще не все, тут ще є ось такий смаколик на кінець. Теж дуже красивий семплер невеличкий, такий на дуже гарній основі. Гарно автор рекомендує оформлення, тобто оформити в вигляді пінкіпу. Так, тут така декоративна тканинка використана і на таку фанерну чи дерев'яну основу. Так, дуже красивий журнал Hello Spring. Хто собі запримітив. Ой, в носі закрутило. Дякую. Перепрошую, зараз весна, все цвіте, ми тут всі з дівчатами по черзі чихаємо. Так, ось також новинка. Не було її у Терези. Ось ці її пташки фірмові, які є на магнітику, які нам прийшли. Ось тут, бачите, вишитий також якийсь її сюжет, ось цей ангел, по якому в неї є схема. І ключ до цієї схеми. Розмір невеликий, 170 на 152. Так, з новинок ще ось цей зайчик. Spring is Hope. Таке серденько. Ниточки, розмір 90 на 74 хрестиків. Невеличкий, такий симпатичний терезівський сюжетик. Так, це одна з найпопулярніших останнім часом схем від Teresa Kogut. Це не новинка, але дуже-дуже бажана схема останнім часом. Тож замовила їх більше вже цього разу. В Терези є серія ось цих тваринок. Зараз глянемо, чи буде ще там далі інші. Лисичка надзвичайно симпатична. Я зараз вам, до речі, показую не весь наш асортимент, а тільки те, що до нас прийшло, те, чого у мережці не було. Тож, насправді, на нашому сайті є суттєво всього більше. Боже, яка краса! Дівчата, баранці наступають. Ну, насправді, зараз тема баранів, кур, півнів, сільської тематики дуже актуальна. Ось, тут нитки, ой, я не знаю, що це таке GTFT. А ну, підкажіть мені у коментарях. Ага, Джіні Томпсон Flower Thread. Зрозуміло. Значить, Teresa Kogut почала використовувати якісь нові ниточки у своїх схемах. Це своєрідна колаборація. Вони співпрацюють з місцевими виробниками ниток ручного фарбування, тож підтримують їх таким чином.
використовуючи їхні нитки у своїх схемах. Це дуже гарно, це дуже патріотично, і закликаю наших дизайнерів схем також використовувати в своїх сюжетах якісь українські нитки, їх там не так багато. Для прикладу, нитки ручного фарбування від Teleartis, або залучайте до своєї співпраці українських майстринь, які там гудзики різноманітні роблять з полімерної глини. Так? Ви таким чином дасте їм поштовх до розвитку. Ось, але, звісно ж, є заміна на ДМЦ. Це я вперше зустріла у схемах Терези Когут таку річ. Зараз будемо дивитися, ну, чи там в неї далі таке практикується, чи ні. Ось такий гарний семплер також. Voice So Sweet. Цвірінькаючі пташки на будинку, дуже симпатичний сюжет. Ай, боже, вже з носа буде зараз текти, перепрошую дуже. Так, Classic Color Works, DMC, одна штучка від Dyeworks. Ключ нескладний, заміна на DMC є. Тож гайда вишивати, нічого складного. Так, наступне, це продовження ось цієї пташки. Її дуже часто використовує Teresa Kogut у своїх сюжетах. І можна таку серію вишити, бо там в неї декілька є таких вишивальних сюжетів. Тут навіть, бачите, пише номер 2, тобто це продовження схеми, яка вийшла до того. Так, ось такі якісь цікаві Two in a bush. Двоє на кущі, напевно, перекладається. Ось такі птахи. Ну, цікаво, як на мене, дуже сюжет такий незвичний. Тут ДМЦ, Weekday Works, робота невелика. Скільки в нас? 121 ось тут, на 85 хрестиків. Ага, цей ведмежатко теж дуже популярний серед вас. Це не нова схема. Ось ці баранці класні також. Так, і дивимося далі. Тут ще є продовження, тут же щось в більшому форматі. Так, це теж щось із новинок. Ось такий семплер. Simple Life. Пороздивляємося, що тут є. Перше, що кидається в очі, дівчата, насправді перший раз бачу ці схеми, тому вибачте, що бачу, те і говорю, те і співаю. Але насправді давайте розберемо з вами цей семплер. Дуже цікаво. Бачите, тут річка. У річці плаває два види риб, прошу замітити. Такий маленький сюжетик, правда, а яка деталізація? Різні качки. Потім на суходолі у нас вулики присутні з бджілками, кріль, який втікає від лисиці, пташки, олень, чапля, це білка, потім, відповідно, паркан.
З будинком, у якому мешкають люди, які вже зображені за парканом. Тут котик, песик, <laughs> чоловік з дружина, пташки, індик, <laughs> знову ж безліч вуликів. Одним словом, чудовий семплер для якогось бджоляра. Дуже цікавий. Ниточки дивимося. Classic Color Works, DMC, Gentle Art одна штука є, є Weekday Works. Тут вже ось не у всіх схемах, тут Тереза вказує кількість хрестиків кожної нитки, щоб ви собі могли прорахувати, наприклад, якщо у вас є залишки, там на око, чи вам хватить, чи не хватить того чи іншого мотка. Звісно ж, заміна у ДМЦ, розмір цієї схеми 200 на 158. Дуже симпатичний семплер, цікаво буде почути від вас відгуки від вишивальниць, так, от які з новинок вам найбільше до вподоби. Так, ну і на релігійну тематику. Ось такий сюжет з палаючим, ну, серцем, так. Це символ, ну, я не дуже добре в релігійних тих символах орієнтуюся, знаюся, так, то вже вибачте, не буду дуже щось говорити, боюся сказати щось не те. Тож, серце палаюче з квітами по ньому. І ось такий ключ. Весь в ДМЦ, тільки дві ниточки Weekday Works є. Розмір цієї схеми 164 на 27 на 207 хрестиків. Так. Ага, ну так. Ви хто вишивав Донна Федева в одну ниточку на 40-му каунті. Дюна від LFA Linen. Оформлена, ну, деталі по цій роботі. Тобто вишита ця та картина на 40-му каунті, тобто ви розумієте, яка тут деталізація і як тут все промальовано на дрібному каунті, дуже-дуже все таке реалістичне, всі сюжети виглядають. Так, ну і на кінець, так, ну це все, що ми отримали, багато новинок, тож скоро будуть на нашому сайті. Я відео виставлю сьогодні, щоб вам похизуватись цими новинками, особливо ось цими магнітиками, а ви вже їх ловіть, лапайте на нашому сайті протягом наступних днів, бо не можу таку красу тримати від вас в секреті. І будьте далі з нами на нашому каналі, бо попереду у нас дуже багато надходжень новеньких, і вони вже почалися сьогодні. Тож будемо вас дивувати ще неодноразово. Це буде або на наших сторінках, або у Ютубі. Так що слідкуйте за нами, підписуйтесь на наші пабліки у Інстаграмі, у Фейсбуці, ну, звісно, на наш канал у Ютубі. Я буду дуже вдячна.
Тим паче, якщо ви ще й прокоментуєте чи пролайкаєте мої відео, які вам до вподоби. Ну, звісно, якщо вам не до вподоби, то не лайкайте, не можна так заставляти, бо я деколи себе ловлю на думці, чого ти тих вишивальниць та підписниць заставляєш лайкати. Я не заставляю, я вас просто прошу, бо таким чином ви стимулюєте мене далі вам щось показувати та знимкувати та виставляти відео. Тож це таке своєрідне я вам, а ви мені. Тож буду дякувати за ваші коментарі. Обов'язково під цим відео пишіть, яка схема вам найбільше сподобалася з останніх новинок, чи взагалі ви знайомі з таким автором схем, як Teresa Kogut. Мені здається, що вже дуже багато вишивальниць з нею знайомі. Тож, дякую вам за увагу. Іду ставити це все на прихід, щоб швиденько всі ці схемки зайшли до нашого сайту та потрапили у наш магазин у місті Львові по вулиці Газовій. Так, ви також там можете прийти і з ними ближче познайомитись, погортати та прийняти. Можливо, вам буде легше рішення, чи вам це потрібно, чи не потрібно. Тож цілую, люблю, обнімаю. Наталя з мережки і до нових зустрічей на каналі. Па-па!